Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі. В підручнику це сторінки одинадцять дванадцять. Ви вже познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків, на різницеве або кратне порівняння двох добутків та з оберненими до них. Сьогодні на уроці ми зіставимо розв'язування прямих та обернених задач на знаходження суми, на різницеве або кратне порівняння двох добутків і узагальнимо план розв'язування задач цих видів. А для початку запишіть каліграфічну відповідь до задачі. Для ремонту купили чотири трилітрові банки білої фарби і чотири дволітрові банки жовтої фарби. Яка загальна місткість всієї фарби? Отже, двадцять літрів, так? Далі поставте відео на паузу і виконайте самостійно будь-який із варіантів. Оберіть, який вам до вподоби, і виконайте ці вирази. Далі попрацюємо разом. Нам треба з вами виконати арифметичні дії на змійці. Давайте розглянемо, якою буде перша дія. Першою буде дія в дужках, так, ось в оцих ось, так, в оцих фіолетових дужках чи рожевих. І двадцять сім ділимо на три буде дев'ять, шістнадцять на чотири – чотири і вісімнадцять на два – дев'ять. Тепер дев'ять відняти чотири – п'ять і додати дев'ять, скільки? чотирнадцять, так? чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два – сім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість. шість на шість – тридцять шість. І, відповідно, п'ятдесят шість відняти тридцять шість дорівнює двадцять. Послухайте задачу. Туристи рухались п'ять годин, долаючи щогодини чотири кілометри. А після відпочинку йшли ще дві години, долаючи щогодини п'ять кілометрів. Нам до задачі треба поставити три запитання. Відповідно, утворимо три задачі. Першим запитанням буде, скільки кілометрів всього подолали туристи. Знаходж... Задача на знаходження суми двох добутків. Щоб розв'язати цю задачу, треба спочатку знайти загальну довжину першого даного, далі загальну довжину в кілометрах відстань, яку подолали туристи другого дня, тобто після відпочинку йшли другого, друге дане, і далі ми шукаємо суму. Отже, щоб розв'язати цю задачу, нам достатньо в першій дії ми множимо чотири на п'ять, в другій дії множимо п'ять на два, знаходимо добуток, і в третій дії ми знаходимо загальну довжину. Загальне число ми шукаємо дією додавання. Поставимо друге запитання. Задача та сама. Туристи рухались п'ять годин, долаючи щогодини чотири кілометри. Після відпочинку йшли ще дві години, долаючи щогодини п'ять кілометрів. Друге запитання. Наскільки більше подолали туристи перший шлях, ніж другий? Нам різницеве порівняння. Порівняти. Пам'ятаємо, що ця задача відрізняється від попередньої третьою дією. Тобто перша і друга буде такі самі, а в третій дії ми від більшого віднімаємо менше. Тобто відповідь буде на десять кілометрів більше подолали туристи перший шлях, ніж другий. І третє, третє питання до цієї задачі – кратне порівняння. У скільки разів більше подолали туристи перший шлях, ніж другий? Знову пригадуємо, і перша і друга дія будуть такі самі, а третьою буде дія ділення. У два рази більше подолали туристи перший шлях, ніж другий. Поставте відео на паузу і розв'яжіть всі три одержані задачі. Що в них спільне? У них спільна перша і друга дія. Відмінні треті дії. В першій задачі ми шукаємо, скільки разом додаємо, в другій задачі ми шукаємо, наскільки одне число більше за інше віднімаємо, і у третій задачі ми шукаємо, у скільки разів одне число більше за інше. Ми ділимо тут. Наступне завдання. Нам треба до кожної з цих задач скласти обернені. Отже, туристи рухались п'ять годин, долаючи щогодини чотири кілометри, а потім ішли ще дві години. Яку відстань щогодини долали туристи після відпочинку, якщо всього вони подолали тридцять кілометрів? Що нам відомо в цій задачі? Довжина за одну годину, час відомий першого шляху і час другого, і загальна довжина, загальну відстань, яку вони пройшли. Як розв'язати цю задачу? В першій дії ми множимо чотири на п'ять, ми дізнаємося, що двадцять кілометрів – це їхня перша відстань. Всього було тридцять. Перша двадцять. Як знайти, скільки для другої залишається? тридцять відняти десять дорівнює тридцять відняти двадцять дорівнює десять. І далі десять ділимо на два, щоб дізнатися довжину за, один, за одну годину в кілометрах другого шляху. Друга обернена задача. Туристи рухались п'ять годин, долаючи щогодини чотири кілометри, а потім йшли ще дві години. Яку відстань щогодини долали туристи після відпочинку, якщо ця відстань була на десять кілометрів меншою, ніж до відпочинку? Перша дія та сама, ми шукаємо довжину шляху, відстань шляху першої половини дня. Так? Тобто вони п'ять годин рухались, щогодини по чотири кілометри. п'ять множимо на чотири – двадцять кілометрів. двадцять кілометрів. Ми вже знаємо, що це на десять кілометрів буде більше, ніж вони подолали, на десять кілометрів менше, ніж вони подолали після обіду, так? Після зупинки. двадцять це буде на десять кілометрів більше, ніж вони подолали після обіду. Відповідно, щоб знайти ось це нижнє число, так, скільки ж тут кілометрів подолали, у нас сказано, що це число є на десять кілометрів меншим за двадцять, або двадцять більше на десять за нижнє число. Як знайти другу частину шляху, якщо воно менше на десять кілометрів? Відповідно, двадцять відняти десять. І ми знайдемо, що друга частина шляху зайняла у них десять кілометрів. Знову десять ділимо на два дорівнює п'ять. Третя обернена. Змінилося так. Туристи рухалися п'ять годин, долаючи щогодини чотири кілометри, а потім йшли ще дві години. Яку відстань щогодини долали туристи після відпочинку, якщо ця відстань була у два рази меншою, ніж до відпочинку? Перша дія та сама, чотири множимо на п'ять дорівнює двадцять. Що нам відомо про другу довжину, що вона у два рази менша, ніж двадцять. Відповідно, треба двадцять поділити на два. Отримаємо десять, десять ділимо на два. Тобто в оцих всіх обернених задачах буде однаковою перша дія і третя. Відрізнятиметься друга дія. Так, ще одні, ще інші е, обернені задачі. Туристи рухались п'ять годин, долаючи щогодини чотири кілометри. Після відпочинку йшли щогодини п'ять кілометрів. Скільки годин після відпочинку йшли туристи, якщо всього вони подолали тридцять кілометрів? чотири множимо на п'ять – десять, чотири множимо на п'ять – двадцять, тридцять віднімаємо двадцять – десять кілометрів, десять ділимо на п'ять дорівнює два. Так. Знову будуть обернені в задачі, в яких буде перша дія і третя однакові, відрізнятиметься друга дія. чотири множимо на п'ять – двадцять.
двадцять, а друге на десять кілометрів менше. Відповідно, двадцять відняти десять. десять, десять ділимо на п'ять, рівнює два. І ще одна. Тут у нас шукаємо, якщо у два рази менше. чотири множимо на п'ять – двадцять, у два рази менше двадцять ділимо на два, отримуємо десять, десять ділимо на п'ять, отримуємо два. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Наступну задачу ми обираємо її, одну із них, і записуємо коротко у вигляді таблиці. Так? Скласти план розв'язування задачі і розв'язати її. Упродовж дев'яти днів коню давали щодня чотири кілограми вівса і певну кількість сіна. Скільки кілограмів сіна давали коню щодня, якщо сіна дали на дев'ять кілограмів більше, ніж вівса? Отже, що ми зробимо в першій задачі, в першій дії? Ми дізнаємося, скільки вівса всього. Так? чотири помножимо на дев'ять. Отримаємо загальну кількість, загальну масу. чотири на дев'ять – тридцять шість. Так? тридцять шість – загальна маса вівса. Що відомо про сіна? Сіна давали на дев'ять кілограмів більше, ніж вівса. Якщо у нас тут вийшло тридцять шість, то на дев'ять кілограмів більше це дія додавання. Нам треба тридцять шість додати дев'ять, ми отримали число. І далі це число треба розділити на дев'ять, щоб дізнатися, скільки, яка маса за один день. Наступна задача. Господиня купила сім мотків білих ниток по п'ять гривень за моток і три однакові мотки чорних ниток. За всю покупку вона заплатила п'ятдесят три гривні. Яка ціна мотка чорних ниток? Шукаємо спочатку, знаходимо, знаходимо дією множення, скільки заплатили за білі нитки. п'ять помножити на сім, тридцять п'ять гривень заплатили за білі нитки. Всього витратили п'ятдесят три гривні. З них тридцять п'ять – це за білі нитки, решта за чорні. Шукаємо дію віднімання решту і далі цю решту ділимо на кількість мотків, на три. Таким чином дізнаємося, скільки коштує один чорний моток ниток. Поставте відео на паузу і оберіть одну із цих трьох задач. Ось вам третя задача. Купили два великі набори ялинкових іграшок по вісім іграшок у кожному наборі і чотири малі набори. Скільки іграшок було в одному малому наборі, якщо у великих наборах у два рази більше іграшок, ніж у всіх малих?
Знову, перша дія ми множимо, знаходимо дією множення загальну кількість, вісім множимо на два, шістнадцять. І знаємо, що шістнадцять у два рази більше, ніж малі іграшки. Тобто шістнадцять іграшок – це у два рази більше, ніж малих. Відповідно, малих у два рази менше. Щоб знайти малих, нам треба шістнадцять поділити на два. Поділили, знайшли, що це вісім іграшок. вісім наборів, так? Загальна кількість, вісім наборів. Не вісім наборів, загальна кількість іграшок, вісім іграшок. І, відповідно, ці вісім іграшок треба розкласти у чотири набори, і ви дізнаєтеся, скільки ж іграшок в одному малому наборі. Ще раз наголошую, ставите відео на паузу і обирайте собі одну з трьох задач. І розв'язуйте їх самостійно. Наступне завдання четверте. Розв'яжи задачу, користуючись підказками. Для шкільного саду придбали шістнадцять кущів хризантем. Одну другу усіх кущів встановили жовті хризантеми, їх висадили у два ряди порівну в кожному ряді. Скільки кущів хризантем в одному ряді? Отже, спочатку нам треба знайти, визначити, скільки ж було цих жовтих хризантем, щоб потім їх розділити на два ряди. Що нам відомо про жовті хризантеми? Що їх було одна друга від усіх інших кущів. Тобто одна друга від шістнадцяти, і потім їх розділили на два. Як знайти одну другу від шістнадцяти? Треба одна друга від шістнадцяти. Треба шістнадцять розділити на два. Ми отримаємо вісім, тобто одна друга – це вісім. Жовтих хризантем було вісім. Далі ці вісім хризантем ділять на два ряди порівну. Тобто перша дія шістнадцять ділимо на два. Так, можна і ось цю схему також задіяти. шістнадцять. Ну, така шістнадцять собі. Ділимо на два. Отримали вісім, так? І вісім знову ділимо на два. І дізнаємося, що в одному ряді чотири кущі хризантем. Далі працюємо з рівняннями. Склади і розв'яжи рівняння, щоб знайти невідоме число. Якщо невідоме число збільшити на сім, одержимо сорок дев'ять. P додати сім дорівнює сорок дев'ять. Розв'яжемо рівняння. Якщо число вісім помножити на невідоме число, одержимо шістдесят чотири. Тобто вісім помножити на х дорівнює шістдесят чотири. Поставте відео на паузу, розв'яжіть це просте рівняння. Перевіримо.
Наступне завдання ви виконуєте самостійно. Порівняйте вирази. Ставте відео на паузу, запишіть ці завдання і виставте знаки більше, менше або дорівнює. Які задачі ми сьогодні з вами на уроці розв'язували? Що спільного в їх розв'язанні? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Похваліть собі. Я себе, я вмію, я можу, я знаю, я можу, я можу розповісти іншим, я можу допомогти іншим. І трошки себе покритикуйте. Мені ще треба попрацювати над. Над чим вам треба попрацювати. Домашнє завдання номер сім на сторінці дванадцять. І в кінці уроку оцініть, як вам працювалося, оцініть свою роботу. Я вам бажаю гарного